Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини.
Толя, я стрілять хочу.
Ninja Theory повідомили, що в Hellblade 2 відразу на релізі буде фотомод. І щоб завірити правдивість своїх слів, показали кілька знятків, зроблених з його допомогою.
Фоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
Нагадаю, що розробники пообіцяли додати українську локалізацію на релізі, який запланований на 21 травня.
Так. Це правда.
Planet of Lana 16 квітня вийде на PS4, PS5 та Nintendo Switch. До того гра була тільки на Xbox One, Xbox Series X та S, ну і звісно на ПК. А от тепер завітає і на консолі Sony. Цей проєкт також матиме українську локалізацію на старті.
Так має бути.
Інсайдери стверджують, що Pro-версія п'ятого PlayStation буде на 45% потужнішою за звичайну. Матиме кращу оптимізацію в режимі трасування променів, а крім того, отримає власну технологію PlayStation Spectral Super Resolution. Це буде щось по типу як NVIDIA DLSS.
Фюрер і той не сказав би краще.
Надійти у продаж покращена консоль має вже начебто в грудні цього року.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Окрема версія легендарної серії Tropico вийде для VR-ного шолому Цукерберга 28 березня.
Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Оголосили акторський склад екранізації Among Us.
Among Us.
Ешлі Джонсон гратиме фіолетового Among Us, Елайджа Вуд – зеленого, Рендал Парк – червоного, Івет Ніколь Браун – помаранчевого.
It's almost like we have an imposter among us. I saw that you wanted. Don't lie to me, Walt! You sussy baka!
Інтернетами шириться інформація, буцімто шоста GTA-шка важитиме 228 гігабайтів. Але це, скоріше за всього, рання версія, тож до дня релізу все ще може змінитись.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Також в мережі опинилися фото фізичного дискового видання трилогії сталкерів для PS4.
Well,
Це саме те, що мені треба.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.